Біленьківська громада планує у дві тисячі сімнадцятому році провести вуличне освітлення, зробити ремонт доріг і зробити ремонти крівель в школах, дитячих садках, систему опалення. І хочемо, щоб у нас заработав і відділ освіти, і комунальний заклад культури, і соціальний захист наладить населення. Що ще такого?
Мгм.
Бистро хотіла сказати, да?
А проблемы какие у вас сегодня?
Проблеми зараз у нас і, знаєте, і будинки, утримання будинків житлових, дуже величезні проблеми. Проблеми з перевезенням у нас на даний час є такі проблеми. Ну, приміщення у нас все це є.
Мгм.
Вроді би ми заработали, все нормально у нас, всі заклади працюють, заробітні плати отримують, аванси виплачуємо. Стараємося, щоб всі заклади працювали в належному стані.
Почему вы такое активное внимание уделяете обучению персонала?
Тому що ми знаємо, що це наше майбутнє, і якщо ми щось зробимо неправильно, повинні бути професіонали, які працюють на цій території і розбиратися з кожним питанням, да, і вирішувати позитивно всі проблеми, які у нас є на території. Це повинні робити професіонали.